Вмикаємо, будь ласка, наші камери, будь ласочка, щоб я всіх бачила. Швиденько, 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 так? Андрюша, доброго ранку. Даша, Софія, вмикаємо, Злата, Свистун, Радіончик, Кароліна, всі, щоб я вас бачила.
Яна Сергіївна,
Що, Андрюша?
Я не можу включити камеру, тому що я зайшов з комп'ютера, а камери в мене не
Хорошо, добре. Я зрозуміла, добре, тоді тільки слухай і виконуй всі завдання. Так, все, мої хороші. Будь ласка, у мене, бачите, що твориться з інтернетом, незрозуміло, щось не хоче. Так, все. Добре, не будемо гаяти часу, починаємо наш урок. Я досліджую світ. На минулому уроці ми з вами почали говорити про кровоносну систему, так? І ми з вами трішечки познайомилися взагалі із кровоносною системою, що складається кровоносна система, і дізналися, ну, навіщо взагалі, що приносить кров для всіх органів. Будь ласка, давайте з вами трішечки повторимо і давайте трішечки з вами пригадаємо. Взагалі, скажіть мені, будь ласка, чому в організмі людини є дуже важлива кров?
Що вона поносить поживні речовини.
Тому що, дякую, Давід, тому що вона по організму розносить поживні речовини, а ще що вона розносить?
Кисень.
Правильно, ще вона розносить кисень, правильно. Скажіть мені, будь ласка, кровоносна система з чого складається?
З артерій, вен і
І капілярії.
І все, більш нічого.
Серце.
Ну, головний орган кровоносної системи – це є серце, так?
Серце.
Серце має в собі великі та малі вени, правильно? Великі – це у нас артерії, і вени, так? А малі – це капіляри. Що ми з вами знаємо про артерії та про вени? Ану, пригадайте, будь ласка. По артеріям що ми знаємо? Артеріями кров рухається звідки?
від серця.
Від серця, так? І що вона робить? Що вона робить? Вона рухається від серця, так? А по венам вона що, навпаки, рухається до чого?
До серця.
До серця. Так, головним насосом, який змушує кров текти по судинам, є ось наше серце, яке б'ється, так? І ми знаємо, що кров, вона пробігає по всьому нашому тілу, так? І повертається знову до серця. Так, вона Вона набирає поживні речовини, кисень, вона, як би кажучи, позбувається, як тут сказано, коли вона, кров починає рухатися по організму, вона збирає поживні речовини та кисень, а вже на зворотньому шляху, коли вона повертається до серця, вона збирає вуглекислий газ та шкідливі речовини та накопичує їх в тому місці, звідки вони виводяться з нашого організму.
Алло.
Так? І кров, вона бореться з різними вірусами та хвороботворними бактеріями. Про це потрібно пам'ятати. Ми з вами знаємо, що серце має вигляд мішечка, стінки його складаються з особливих м'язів, так, які постійно скорочуються, розслаблюються. Скорочуються – це стискаються, розслаблюються, так, ну, тобто, коли серце наше стукає, воно перебуває в стані скорочення та розслаблення. Отже, ми з вами знаємо, що безперервний рух крові нашої по організму – це у нас є що?
Серце.
Кровообіг.
Ой.
Кровообіг. Так, добре, мої хороші, крокуємо з вами далі. Яка в нас пора року?
Ну, зима.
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 А який місяць?
Січень.
Січень. А яке сьогодні число?
24.
24 січня. Так, який зараз небо вранок і так?
Похмурне.
Так, воно похмуре, так, таке якесь сумне, похмуре і наганяє на нас смуток, але ми цього не боїмося. Скажіть, будь ласка, що стосовно опадів? Чи були сьогодні опади вранці, чи зараз, можливо, є опади?
Ні.
Ні.
Ні, опадів немає, і температура повітря, яка у нас?
0 градусів.
Мінусова.
Ну, у мене показує мінус 1 градус, а відчувається як мінус 4. На 9:24 мінус 1 градус тепла.
Мінус 2.
Добре, будь ласка, давайте.
Яна Сергіївна, а у вас на комп'ютері чи на ноутбуці вон показано мислі Соні?
А у мене теж на ноутбуці 0 градусів, на телефоні мінус 1. Ну, будемо говорити 0, мінус 1 градусів. І так, і так. Отже, давайте відгадаємо загадки. Від тоненьких капілярів, від судин, артерій, вен. В організмі кров гуляє по окремій із систем. Ловить кисень від легень і до серця віддає, СО2 збере окремо та відводить, де він є. Відгадати дуже просто, це система, яка
Крові.
Кровоносна.
кровоносна, правильно, це кровоносна система. Так, добре. Отже, кров. Що ми з вами можемо сказати про кров? Наша кров, подивіться, будь ласка, давайте асоціюємо її, давайте спробуємо подумати вже і сказати, ну, що ми можемо про неї сказати, що кров приносить що? Кисень, ще що ми знаємо. Ну, я вам підсказку даю, ще.
Що ще ми можемо сказати? Ну, це те, що ми знаємо про кров, що приносить нашим клітинам,
Поживні речовини.
по-перше, приносить поживні речовини, ще підтримує <coughs> температуру нашого тіла наша кров, ще містить спеціальні клітини та білки. Це потрібно знати, так? Виводить з клітин вуглекислий газ та, звичайно, всі шкідливі речовини.
Яна Сергеевна,
Що, Максим?
у вас камера вообще очень плохо все.
Ну, Максим, ну що я зроблю? Я нічого вже не зроблю з цією камерою. Ну, вибачте, це вже треба переустанавлювати повністю Zoom, але зараз немає часу. Отже, будь ласка, не дивіться на мою камеру, я її вимкнула, щоб вас не смущати. Головне, що ви мене чуєте. Я ж вам нічого
Ви її не вимкнула.
на пальцях не показую. Ну, все, не вимкнула, так не вимкнула. Я не розумію, ну це проблема чи що? Ну, переключіться на інших діток, ну, це ж не проблема. Так, отже, і ще раз, кров приносить усім клітинам кисень, приносить поживні речовини, підтримує температуру тіла, містить спеціальні клітини та білки і, звичайно, виводить з клітин вуглекислий газ. Про це потрібно пам'ятати. Скажіть мені, будь ласка, і ще раз, які органи утворюють кровоносну систему?
Серце, вен,
Серце.
Серце та її кровоносні судини. Скажіть, будь ласка, які кровоносні судини, ви знаєте, є у нас в організмі?
вен,
Вени, артерії, що?
Та капіляри.
капіляр.
Капіляри. Для чого нам потрібне серце?
Щоб дихати. І жити.
Дихати нам потрібні легені, а серце для чого потрібно?
Щоб жити.
Щоб що? Серце перекачує кров по всьому нашому організму, правильно. Тобто серце змушує кров рухатися по всьому нашому з вами організму. Добре, будь ласка, крокуємо далі. Скажіть, будь ласка, дайте відповідь на таке запитання, чи потрібно берегти та зміцнювати серце?
Так. Так.
Так, потрібно. Скажіть, будь ласка, ну, як саме берегти серце? Ну, от як ви думаєте, берегти серце – це значить його не навантажувати?
Вчера это проходили.
Так.
Ми вчора це не проходили. Саме це ми не проходили. Будь ласка. Ну, берегти серце – це що? Означає, що його не треба навантажувати?
Ні, діти, берегти серце – це не означає, що його потрібно менше навантажувати. Навпаки, для того, щоб мати міцне серце і здорове, його треба тренувати та розвивати. І ось тренуванню і розвитку нашого серця будуть сприяти фізичні навантаження, прогулянки на свіжому повітрі, корисні рухливі їжі, також корисна поживна, корисна їжа, що, звичайно, якщо ми хочемо тренувати наше серце, то це, діти, не означає, що нам потрібно бігати так, щоб ми вже не могли бігати, так?
А це як?
Звичайно, для серця дуже шкідливі це шкідливі звички наші, так? Тому, звичайно, це не покращує роботу нашого серця. А краще тренуватися в міру, краще тренуватися із розумінням того, що ну, це буде корисно для нашого серця. А просто там бігати, качатися, стрибати, і коли вже немає сил, то такого робити не треба. Цим ми змушуємо наше серце працювати неправильно, і воно дуже буде починати швидко втомлюватися, буде дуже швидко втомлюватися. Так, нам потрібно з вами подумати і скласти поради, що потрібно робити, щоб серце було здоровішим та міцнішим. Давайте подумаємо і скажемо. Які ми можемо дати поради, щоб серце було в нас здоровіше та міцніше?
Заниматься.
Ну, перше, що відмовитися від поганих звичок. Ну, звичайно, в нашому віці цих поганих звичок немає, але погана звичка – це чіпсики, сухарики, кока-кола, пепсі-кола, ось отакі всі шкідлива їжа, яка може приносити шкоду нашому здоров'ю і, в першу чергу, нашому серцю. Так, стежити за масою свого тіла, так, обов'язково. Якщо людина стає, ну, не поправляється, стає повнішою, так, вона навпаки, воно іде навантаження на серце. Тому, звичайно, потрібно обов'язково стежити за своїм серцем. Не переїдати, харчуватися правильно, вживати продукти, які багаті на вітамін С, рухатися, щоб зміцнити серце і, звичайно ж, займатися спортом. Ну, рухатися – це обов'язково вечірні прогулянки, це дихати свіжим повітрям. Займатися спортом – це, наприклад, якимсь видом, там, якщо це футбол, наприклад, баскетбол, волейбол, якісь різноманітні тренування, там, карате, там, чи ще інші танці, плавання, це все також дуже впливає на зміцнення нашого серця, на зміцнення нашого сердечка. Отже, давайте з вами пригадаємо, на минулому уроці, тобто вчора, я говорила, яка маса серця дорослої людини. Ану, хто пам'ятає?
5-6 метрів.
Здрасте.
Не, яка маса?
Маса! Маса! Причому тут 5-6 метрів, ви що?
А ну, пригадуйте, маса дорослої людини, маса серця дорослої людини, я говорила, ви ще так здивувалися, 300 грам, правильно. Яка частота серця у здорової людини, пригадуйте? Частота – це її пульс у дорослої людини, це 72-75 ударів у хвилину, так? А частота, наприклад, учнів вашого віку, давайте зараз перевіримо. Вам потрібно було полічити удари серця протягом хвилини в сидячому положенні, а потім, щоб коли ви поприсідали. Будь ласка. Будь ласка. Денис, давай свої дані.
<clears throat> Когда я прям сейчас, подождите, я
Ну так треба відкрити зошит і потім говорити.
85 ударов в секунду.
Ну, 85 ударів протягом хвилини в якому? В сидячому чи після присідань?
В сидячому.
В сидячому, після 20 присідань.
130.
110 ударів за хвилину. Скажи мені, будь ласка, який ти можеш зробити висновок, що після навантаження, що?
Серце починає битися швидше.
Серце починає битися швидше, так, і прискорюється пульс. Добре, Діма, будь ласка, твої дані.
Сидячи 78 ударів. Після присідань 120, 102, тисяча
Здрасте, ти що тисячу, Діма? 120, мабуть, ну.
124 ударів.
Так, і який ти висновок можеш зробити?
Тысячу ты практически, мне кажется, кого там 150?
Ну, що після того, як ми навантажуємо наш організм, то серцебиття і пульс у нас ускорюється. Так, будь ласка, ще хто хоче поділитися зі своїми даними? Ну, я не зрозуміла, ви не виконали завдання це?
Мне приседать нельзя.
Ну, я розумію, що не можна присідати. Останнє. Софія, Даша, третя вправа. Тобто, якщо Яна Сергіївна її на екрані не виводить, її робити не потрібно, так? Саша Штамбур, твої дані.
Рінат, будь ласка, твої дані. Ну, молодці, одне завдання потрібно було зараз, Давід, виконати, і ми це не виконали. Давід, будь ласка.
В сидячому положенні пульс 65, а після присідання збільшився 126.
Ого, нічого собі, добре, молодець. Єгор, будь ласка, твої дані.
У меня есть задание.
Ох, зараз ви третій Б получите, я вам чесне слово кажу.
Это успокоюсь, сидячи, ну, 35 ударів в хвилину. Після присідання 82.
Добре, ну щось 35 хвилин, це дуже малувато. Так, добре, будь ласка, ручку хтось піднімав, будь ласка, Артем.
В сидячем у меня 74 удара, а приседания 92 удара.
92 удари в хвилину. Так, добре, будь ласка, крокуємо з вами далі. Хвилинка цікавинка. Отже, чи знали ви, що колібрі найменша пташка на землі, вона більше схожа на бабок, ніж на представника пернатих? Насправді це так і є. Серце, діти, колібрі, ось цієї малесенької пташечки, по відношенню до тіла найбільше серед усіх живих істот на землі. Тобто у неї найбільше тіло, представте, воно займає майже третину об'єму її крихітного тільця. Серце колібрі б'ється з шаленою швидкістю від 500 ударів за хвилину. Це в стані спокою, а коли вона рухається, до 1200 під час польоту. Ось така начебто маленька пташечка, найменша на землі,
Даже 500, это даже уже можно почти в обморок упасть.
але бачимо, серце, яке в неї серцебиття. Отже, ну, ви знаєте, обов'язково для кожної системи органів є, звичайно, обов'язково свій лікар і обов'язково хвороби серця, звичайно, лікує лікар-кардіолог. Для прослуховування ударів серця кардіологи користуються ось таким інструментом, який має назву стетоскоп. Тому, будь ласка, про це потрібно пам'ятати, і коли у нас, ну, не коли у нас, якщо, не дай Бог, якісь є проблеми, то, звичайно, ми звертаємося до лікаря-кардіолога, який наше сердечко слухає стетоскопом.
А я буду врачом.
Добре, обов'язково. Так, отже, а тепер давайте проведемо невеличке усне тестування. Скажіть, будь ласка, де в організмі розміщене серце? У центрі грудної клітки трішечки зміщене праворуч, з правої сторони грудної клітки, з лівої сторони грудної клітки, у центрі грудної клітки трішки зміщене ліворуч.
В.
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 Ні, варіант Б, тому що але воно трішечки зміщене ліворуч.
В.
Так, друге. Позначте всі правильні твердження. А. Кров бореться з хвороботворними бактеріями. Б. Кров рухається завдяки роботі серця. І В. Серце не має м'язів.
А.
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 А і Б.
Б. Б.
А і Б, тому що кров рухається завдяки роботі серця і кров бореться з хвороботворними бактеріями. Далі, великі, ну я вже підсказку дала, називаються артеріями та венами. Я впевнена, ви це і так уже запам'ятали, так? Будь ласка, наступне.
А наступного не туди.
А що трапилося?
Ну все.
Так, наступне запитаннячко в нас таке. У якій частині кровоносної системи кров віддає кисень? У капілярах та венах. А коли воно повертається?
У капіля.
У капілярах та венах вона віддає кисень, так, а коли повертається, віддає кисень, правильно?
А у венах, у венах.
В капілярах та венах. Так, будь ласка. Та що трапилося, я не зрозуміла. У капілярах, вибачте, у якій частині кровоносної системи, ми з вами знаємо з минулого уроку, я говорила, що по артеріях воно рухається, збираючи поживні речовини і кисень, так? А у капілярах воно навпаки віддає кисень, а по венах воно збирає вуглекислий газ. Так, у якому органі кров звільняється від вуглекислого газу? У серці, легенях чи судинах? Ану, пригадай.
Б, В, Б, В.
Б, В, Б, В, Б, В.
У чому? У легенях, правильно, так, правильно, у легенях. Як зміцнювати серце? А. Берегти його і давати менше навантажень. Б. Займатися спортом. В. Гуляти на свіжому повітрі.
Б, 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 Б.
Їсти їжу багато жирів.
А і Б. А
Б і
Б
і Б.
В.
і В, Б і В, Б
Б і Б.
Б і
Б
Б і В, Б
В.
і Б.
і В.
Займатися спортом і гуляти на свіжому, звичайно, повітрі. Добре, відкриваємо наш зошиток на сторіночці номер 9. На сторіночці номер 9.
Це.
Будь ласка, отже, четверте завданнячко. Запиши назву зображеного предмету і який лікар найчастіше ним користується. Отже, що це за прилад у нас на малюночку?
Стетоскоп.
Стетоскоп, запишіть. І який лікар ним користується?
Кардіолог.
Кардіолог. Запишіть, будь ласка.
Це.
Так. Наступне п'яте завданнячко. Нам пропонують прочитати поради, дотримання яких допоможе зберегти серце здоровим, і позначити їх галочкою, ті з них, яких ти дотримуєшся, і доповнити, якщо є бажання, своїми порадами, але це буде вже ваше додаткове. Отже, подивіться, будь ласка, перша порада. Що щодня не менше 25-40 хвилин присвячувати різним видам фізичної активності: біг, плавання, їзда на велосипеді.
Так. Так.
Так, їсти здорову їжу.
Так.
Так.
Так, підтримувати здорову масу тіла.
Так. Так.
Так, не палити, точніше, не вживати шкідливі звички.
Не курити.
Так, далі.
Так.
Ще які ми можемо ще поради порадити? Що ще?
Та тут больше і нема поради.
Так, вибачте, але ви можете свої придумати. Я ж кажу, ви такі модні звикли, що я тільки вам все пропоную.
А, да?
А тепер я хочу від вас.
Ходити на свіже повітря.
Дихати можна, по-перше, пити достатньої кількості води, так, пити достатньо кількості води, дихати свіжим повітрям можна доповнювати, Даша.
Не їсти жирну їжу. Не їсти жирну їжу.
Що ще можна зробити?
Не їсти жирну їжу.
Не їсти жирну та шкідливу їжу. Ну, у нас є тут їсти здорову їжу, тому ж не їсти жирну і шкідливу їжу, ми це вже зрозуміли.
Но это ж все равно так.
І ще яка порада? Яка, Рінат, порада? Прочитай. Тобі видно внизу? Не видно, так?
Ні, не видно.
Не видно, зараз я зменшу.
Не видно.
Отже, і достатньо потрібно відпочивати. Діти повинні спати 9-12 годин на добу. Звичайно, сон – це теж важливий елемент і важливий процес у нашому здоров'ї. Якщо людина постійно не виспана, якщо людині недостатньо сну, там, то, звичайно, це також впливає на всі наші органи. Тому
Кстати, интересный факт. Людина проводит во сне 70% своего дня.
да, Коля, все, будь ласка, працюємо, працюємо, пишемо швиденько.
Так, будь ласка, дивимося далі.
Ні.
Наступне наше завданнячко. Це нам потрібно розгадати кросворд. Будь ласка, розгадай кросворд. Є у нас такі запитання. Отже, серцевий ритм людини. Що це таке?
Серце.
Серцевий ритм людини – це у нас, діти, пульс. Угу. Лікар, який лікує хвороби серця.
Кардіолог.
Кардіолог. Найтонші судини. Злата Бабич.
Сосуд.
Які найтонші? Капіляри, правильно. Орган, який переміщує кров в організмі.
Вени та
Серце.
Серце, правильно. Ну, мене, мабуть, пару чоловік слухає на уроці, а всі інші сидять і ждуть, поки все з'явиться самостійно. І які великі кровоносні судини?
Вени.
Вени та
Вени.
Вени.
Вены.
Ну, вени нам підходять по артерії, правильно, артерії.
Артерії.
Артерії. Так, і останнє завданнячко, подивіться.
Ні.
Нам потрібно буде розгадати загадки, це ви виконаєте вдома самостійно, це буде ваше домашнє завдання, і скласти, записати речення з відгадками. На наступний урок я перевірю. У вас є дві цікаві відгадки, з якими вам потрібно буде скласти два речення. Два речення. Отже, сьогодні ми з вами закріплювали наші знання про нашу кровоносну систему. Отже, ми з вами знаємо вже, що кровоносна система утворює органи кровообігу. Кровоносну систему утворюють органи кровообігу, це наші судини, так, і серце. До судин ми відносимо це великі артерії, вени і маленькі – це капіляри. А серце – це є м'яз, тому для нормальної роботи його потрібно постійно тренувати. Цікавинка, що за рік серце людини робить приблизно 35 мільйонів ударів. Про це потрібно знати. Отже, ваше домашнє завдання. Ми повторюємо тему кровоносна система. Ми повторюємо тему кровоносна система. Повторюємо зі сторіночки 22, виправляю, так, по сторіночку 26. І у зошиті, зошит, сторінка, будь ласка, 10.
Вправа 7. Вам потрібно ще раз розгадати загадки і скласти з ними два речення. Так, будь ласка, зараз на годиннику 9:46, о 10 годині, даю вам 15 хвилин на відпочинок, а о 10 годині зустрічаємося з вами на наступному уроці. Наступний урок у нас з вами математика. Все, до зустрічі, чекаю на наступному уроці.